Намалювати панду. Таку цікаву та незвичну для себе задачу Софія виконала вперше, адже до арт-терапії долучилась, коли дізналась про таку можливість. Шуткує, що навіть антураж з тропічних дерев, кущів та квітів, які ростуть в зимовому саду Палацу культури «Саксагань», немовби допомагає налаштуватися в потрібному творчому напрямку.
Мені дуже сподобалось, і локація доволі затишною, так як ми малювали панду, локація доволі тропічна, тому навіть відчула себе пандою на якийсь момент. Е, я думаю, що це зараз дуже актуально для е, дітей і для їх батьків, тому що дітки переживають все трошечки інакше, ніж дорослі, і для них є важливо розвантажитись, вивільнити свої емоції, і, можливо, найбільш е, легкий спосіб – це якраз через малюнок.
Вперше на арт-терапію завітала і Вікторія. Раніше ніколи не проводила своє дозвілля в такий творчий спосіб. Але дівчині сам процес і місце, де створювала власноруч картину, дуже сподобались. Тож буде рекомендувати відвідини арт-терапії своїм друзям та знайомим. Вікторія певна, такий спосіб відновлення фізичних та психологічних сил матиме попит у багатьох криворіжців.
Це заспокоєння і задоволення таке. Була така ніч дуже тривожна, і ну, заспокоюєшся і стає набагато краще. Це така корисна річ у наш час. Я можу сказати так, додає вайб, <laughs> ось, і воно так атмосферно одразу стає і тепло.
Арт-терапію під назвою «Незламні» проводить пан Віктор Іванович, художник із багаторічним стажем роботи. Для відвідувачів своїх заходів він влаштовує заняття, які покликані прибрати відчуття стресу, нервовості та схвильованості, які стали, на жаль, нашими повсякденними супутниками.
Арт-терапія, перш за все, буде корисною для військовослужбовців, які отримали поранення чи контузії, і ті, які повертаються з війни до цивільного життя. В основному це дорослий контингент відвідувачів. Арт-терапія також корисна і для дітей різного віку, адже її головна мета – дозволити людині відпочити емоційно від нервовості та стресу, який викликають постійні сирени повітряної тривоги та періодичні ворожі обстріли. Малювання дозволяє продемонструвати всю палітру почуттів та емоцій, чим людина живе та що переживає.
Арт-терапію «Незламні» проводять щосуботи о дванадцятій нуль нуль в зимовому саду Палацу культури «Саксагань». Участь безкоштовна. Додаткову інформацію щодо формату проведення та інші питання ви можете дізнатись, зателефонувавши на номери телефонів, які бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.